Заповнює новий щоденник та збирає зошити до рюкзака. Так 13-річний Іван Холодняк готується до нового навчального року. Хлопчик живе у селі Полісся, що за 15 кілометрів від російського кордону. Тут він єдина дитина. Навчається Іван у Городні. Туди він їздить шкільним автобусом.
Я із дітьми в цьому селі не особо не дружив. І мене завжди забирали около дому або около дому баби з дідом, тому майже нічого не змінилось.
Іван живе зі своєю старшою сестрою Ангеліною. Вона не працює та весь час приділяє вихованню брата.
Я і мама, і папа, і сестра старша. Після школи прийде, муштрую, це англійська мова, математика, це самі головні на даний момент предмети. Бо особливо без англійської так навіть нікуди не виїдеш.
Дівчина розповідає, їхня мати та ще одна сестра наразі на заробітках за кордоном. Батько живе в Черкаській області. Ангеліна ділиться, що в селі стало небезпечніше, і вони неодноразово думали про переїзд.
Настільки небезпечно, що вже не знаю, куди діватися. Шахеди літають, розвідувальні дрони ці всі літають, навіть можуть посеред білого дня літати. Вже і будинок шукали, ну, ціни кусаються. Щоб купити будинок, так це треба матері 2 роки працювати, а там за кордоном робота нелегка.
Іван розповідає, любить історію, проте йому важко дається образотворче мистецтво. Уроки хлопчик завжди робить сам.
Репетиторів ніколи не було і не буде, напевно. А так, ну, доволі просто робити домашнє завдання і розуміти тему. У мене домашнє завдання десь іде в зависимості від яких уроків 3 або 4 години.
Алгебра 11, ну, математика. Іноземна мова теж 11.
Ангеліна пишається братом і в усьому його підтримує.
Для мене те, що брат так гарно старається, вчиться, це гордість.
1 вересня Іван разом із сестрою виходять з дому та йдуть до дороги. Тут хлопця, як завжди, забирає шкільний автобус. Проте сьогодні, попри відсутність повітряної тривоги, водій відмовляється його вести та без пояснень їде. Наша знімальна група намагається з'ясувати причину, тому разом з Іваном та його сестрою їде до сусідніх населених пунктів, де автобус також має забирати дітей. Бачимо, що діти без перешкод заходять до автобуса. Коли ж підходить Іван, водій знову не пропускає його.
Пограничники приехали, сказали, стреляй, закрывайте автобус.
Візьміть дитину! Ви дитину відмовилися вести в школу. На яких підставах?
Після цього водій відкриває двері автобуса і погоджується відвести Івана до школи. Коли ми приїжджаємо до навчального закладу, бачимо, що він у стресовому стані. З ним поряд викладачка-інструкторка, яка намагається заспокоїти хлопчика. Щодо цього інциденту знімальна група Суспільного інформує директора Городнянського ліцею №1, де навчається Іван. Юрій Гриценко каже, водії автобусів йому не підпорядковуються.
Це неподобство.
Повне неподобство, непрофесійність і безвідповідальність. Поговоримо з ними обов'язково, хоча водій минулого року за цим маршрутом їздив. Тому мені цікаво, чому ж така склалася ситуація. Я виясню все, і ми зробимо все, щоб такого більше не повторилося.
Юрій Гриценко каже, що наразі третина дітей, які навчаються в їхньому навчальному закладі, приїжджає з сусідніх сіл автобусами. Вони розробили механізм, згідно з яким, якщо повітряна тривога триває до 8:45, автобуси не приїжджають за дітьми, а вони переходять на дистанційне навчання. Івана директор знає вже не один рік.
Ваня вчиться добре. Зразу скажу, що дитина з особливими освітніми потребами. Вані складна доля, складне життя, але хлопець з характером, з великим серцем. Ну, дійсно, йому потрібна підтримка, підтримка рідних, підтримка друзів, підтримка наша. Ваня великий молодець, ще маючи певні проблеми з здоров'ям, навчатися досить-досить непогано, навіть на рівні такому досить високому рівні.
Начальник відділу освіти Городнянської міської ради Григорій Смоляр каже, такий інцидент у них вперше. Раніше з цим водієм не виникало конфліктних ситуацій.
Буквально в п'ятницю ми говорили цю ситуацію, якраз говорили за цю дитину, за підвози уточнювали із керівником міжшкільного ресурсного центру, бо він на 4 автобуси на місцях, там в Хоробрицькому ліцеї, а 10 тут, він відповідає якраз за цей підвіз, є керівник школи. Тому вони повинні були привезти цю дитину. Яка ситуація склалася? Ну, будемо розбиратися, мабуть. Попереднє є, що не пустили дитину в автобус, але є така інформація, що заборонили прикордонники, попередили. Чому не пояснено було, скажімо, дитині і чому про це не пояснили, тим більше педагогічний працівник, супроводжуючий, ну, ситуація незрозуміла.
Олександра Мілашевська, Олексій Жирнов, Суспільне, Новини Чернігів.